Лот Benetton, жіночий одяг. Поєднання блузи з брючками біжевими, а також червоного піджачка. Помаранчевий топ, червоний піджак та біжеві штани. Поєднання штанів з топами. Джинси двадцять восьмий розмір. Тут такі вставки з камінців. Поєднання з майкою, з рубашкою. Поєднання з рожевим топом та сірим кардиганом. З червоною майкою, джинси та сірий кардиган. Джинсова спідниця, тридцять шостий розмір, разом із топом, квітковий принт, блуза. Також поєднання з білою блузою. Поєднання такої більш класичної світлої блузи із такими брючками. Дуже гарне поєднання. Штани йдуть внизу такі підкочені. Штани разом з блузою майкою такою літньою, яскравою. Також довге плаття, гудзики на рукавах. Тут теж іде гудзики. Плаття довге, низ.